Попи російські говорять не лише про війну очевидну, а й про неочевидно. Певно, те, що підняло кришечку в мене, і те, що не може вкластися навіть в моїй голові, в якій вкладається все, що завгодно, це тоді, коли російська церква відверто почала засуджувати жінку, яка була зґвалтована і готова на аборт, бо вона завагітніла через зґвалтування, але не засуджує гвалтівника. Тобто таке саме формулювання було, що ти гірше за гвалтівника, бо він нікого не вбив, а ти вбила. І якщо поспостерігати з того, що вони мелють зараз, відверто готують плебс до кількох функціоналів. Перше, жінка народжувати має з того моменту, коли в неї, вибачте, почалося статеве дозрівання, з тринадцяти років, вони називаються мальвінами, якщо жінка не народила, і кажуть, ну, чого ж в дівках ходити. До чоловіків у них великі питання, мовляв, чоловіки стали пасивними і не беруть відповідальності рівно ні за що. І є зараз претензія до дітей. Буквально напередодні один з популярних їхніх попів, рясоносців, кадилотрясців, вийшов на широкий екран з новою історією, а що треба робити з дітьми. Звісно, після того, як бити їх розгами і тримати напівголодними.
Прекращали баловаться лет с шести и встраивались в работу. Батя пастух, и сын с ним пастушествует. Там батя рыбак, и сын с ним там, значит, сети тянет или смотрит за взрослыми, как там чего там. То есть они зарабатывали свой хлеб. То есть мы оказались в культуре такой, которая как бы из, из любви к детям развратили детей. То есть мы как бы из хорошего сделали плохое. Мы начали как бы слишком много о них, не мы лично, а вот эта европейская культура девятнадцатого века. То есть не было детской одежды, например. Дети донашивали взрослую одежду. Их просто перешивали, ее на них там все там. Он пока еще мог без штанов бегать, там еще считался маленьким. А когда уже стыдно без штанов бегать, то он уже считался мужичок, как у этого самого, у Некрасова. Мужичок с ноготок. А кой тебе годик? Осьмой миновал. Значит, а это самое, семья-то большая, там большая, это, мужиков-то, то отец мой да я. И это прекрасное стихотворение, в котором там маленький, там, значит, в больших сапогах, в полушубке овчинном, в больших сапожищах, а сам с ноготок, мужичок с ноготок. Это мужчина, восьмилетний мужчина. Это то, что нужно как раз нам, который будет, который будет работать и драться, если нужно будет. Нужно будет, будет строить, нужно будет, будет красить, нужно будет, будет рожать детей. А потом на каком-то этапе как бы вот это сытое, развращенное европейское общество родило идею как бы отдельного возраста, детства, которое длится непонятно до скольки. Ей уже давно рожать пора, как бы она все еще мальвина, как бы, да? Не надо девушку воспитывать принцессами, принцессы будут несчастные, потому что принц не приедет, как бы, и придется это сам, принц где-то задержится по дороге, как бы, и придется за кого-то самого, выходить замуж за какого-то шиномонтажника, понимаете?
Що це?
Ну, ви знаєте, тут вже no comment, да? Просто слов нема. <laughs> Ой, слова вже мене покинули.
Як це вкладається в релігійні традиції?
Слухайте, ну ви розумієте, модель, да? Модель, яка закладається в голови. Ви маєте буде, бути злиденними, да? А, майже на межі існування, щоб ваші діти донашували за вами ваші портки, да? А краще, поки може, то і без портков, <laughs> щоби е, там сита Європа. Тобто подрозумівається, що ви ситими ніколи не будете. Да? Тобто людей повертають реально, причому от в то саме дев'ятнадцяте століття, якби він хоча б знав, що цей писатель Некрасов жив в дев'ятнадцятому столітті в Росії. Да? Ну, справа взагалі, ну, ну от я про це й кажу, оце мракобесія називається. Тобто людина замість того, щоби сказати, люди, виховуйте своїх дітей так, як їх виховують нормальні сім'ї. Да? От тут я завжди згадую дуже чудову а, таку, м, е, колись мені попалось інтерв'ю а, дружини Шварценеггера, да? І е, дружини і доньки. І донька казала, у нас в родині прийнято раз на день їсти дуже просту їжу, а зекономлені гроші складати в е, копилку і раз на місяць віддавати це людям, людям, які не мають можливості е, економічної жити так, як ми.
Скарбниця.
Нас, каже, привчили, що жодна лампочка зайва не має горіти в хаті, тому що а, ми можемо себе це дозволити, але є люди, які не можуть це дозволити. Отак потрібно виховувати еліту. Да? А вони пропонують всіх звести до жебратства. Так? Тобто, я кажу, колись був такий ще в радянські часи анекдот, коли там якась а, революціонерка а, а, зустрілася з внучкою декабристів. І вона каже, ну ми ж преємники ваших дідів, ми ж також хочемо, щоб все було гаразд. Вона каже, да, але ж велика різниця. Мої діди віддали своє життя за те, щоб не було бідних, а ви змагаєтесь за те, щоб не було багатих. Да? Тобто, щоб всі були ось в тому же стані, без унітаза, бо без там, не знаю, електрочайника, без взагалі всього, але, ну ви ж бачили лозунг, він має, якщо нужно копати, якщо нужно там рибу ловити, якщо нужно, а, драться і працювати.
Битися.
Дві функції у чоловіка, а у жінки забезпечувати оцю рабсилу і це м'ясо для е, війни.
А ви вірите в те, що реально їм вдасться підвищити народженість, е, народжуваність за допомогою цих церковно, е, церковних танців з бубнами?
Ні, це вже проходили.
Мгм.
Це вже проходили, неодноразово був досвід з забороною абортів і всяке таке. Багато країн через це пройшло. До чого це призводить? Ці жінки просто вмирають під час кримінальних абортів. Да? Ну, ви, ви, ну, ми з вами, всі жінки, ми знаємо, що будь-яка жінка, якщо вона не захоче, вона не народить дитину. Не народить. І ніхто її не зупинить, ніяка церква, ніякий піп. Інша справа, що, грубо кажучи, тут треба розуміти, що це дійсно знову ж таки призведе до того, що фактично, ви розумієте, років через десять-п'ятнадцять такої пропаганди церковної ми з вами будемо мати не лише оцю Росію поруч, ми будемо мати ем, а, північно-корейський режим, коли вони просто плачуть, коли дивляться на цей портрет свого лідера, да, в, майже в релігійному екстазі. Коли вони просто, ну, це люди, яких потрібно потім реабілітувати. Вони вже не пристосовані а, до іншої моделі життя аж ніяк. І от те ми будемо мати а, а, сусіда сто сорок мільйонів отаких от оболванених людей.
А що ко-, що говорити про